Велике вам дякую.
10 дронів на потреби військовослужбовців Сил територіальної оборони Подільщини. Саме ці безпілотні системи здатні уберегти життя та здоров'я наших воїнів. До збору коштів на придбання дронів долучились працівники виконавчого комітету та структурних підрозділів Подільської міської ради, комунальних підприємств, установ та організацій громади.
Ви всі прекрасно знаєте, що ми з вами всіма вирішили зібрати кошти для закупівлі дронів і будемо їх частково по мірі можливості передавати нашим Збройним силам України. На сьогоднішній день ми закупили 10 дронів, які ми передаємо теробороні. Дуже всім вдячний, вдячний всім нашим мешканцям, які долучилися до цього збору коштів.
Зовсім скоро ці бойові пташки відправляться на виконання важливих завдань на фронті.
Імені командування і особового складу територіальної оборони висловити, я сказати, велике дякую пану меру Олегу Богдановичу, апарату мерії, і громаді, меценатам, підприємствам, мешканцям ще раз міста Подільська, Подільського району за цей подарунок. Адже ці подарунки сьогодні разом з військовою частиною вирушать в зоні бойових дій. І ми віримо і знаємо, що вони наблизять нашу перемогу.
Зауважимо, що ці 10 дронів – це тільки перша частина допомоги. Інша також буде спрямована на потреби наших захисників та захисниць. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.